Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Слава навіки Богу.
Священник Олексій, чому вагітним не можна стригти волосся?
Якісь видумки. То знов якісь видумки. А люди сваряться, що не можна вагітним стригти волосся. Ну а то що? Має бути за дев'ять місяців будулай чи що? Чи золотоволоска така, як рижик, буде коса з башні висіла шість метрів. Треба стригтися. Можна і треба стригтися, митися, доглядати за собою, е, нігті обтинати. То все треба, щоб була гігієна культурна, тоді як піде в роддом, то що? Не стригтися, все, зайти, вибачте, якимось лахмайом? <laughs> Та треба, щоб була культурна жінка. Чому? В мене тітонька, вона, не знаю, вона собі, вона має купку літа, але вона собі завжди тут акуратно, що красиво. Так само кожен з вас має митися, стригтися. Ну, та й, та й так, Філюк теж вмивається, раз в місяць стрижеться. А вагітним то теж треба стригтися, ну як? То собі, як собі хто хоче, але можна, можна і треба, правда, Рижик? Ну, то придумають ті люди, ой, то котик мій маленький, ну якийсь файний завиванець. То, то да, ну. І таке. Так що можна, не сваріться з дітьми, які вагітні, а не с- ви, ви, як то, писала дівчина, каже, в хаті перевертя робиться, мама свариться, що не можна стригтися, тато не можна. Та можна, що не можна. Що воно має одне з другим? Культура має бути, правда, Рижик? Мій малесенький котик, маленький мій. Мій маленький муркота так файно.